Лікарі, які працюють з планами лікування, звертаємо вашу увагу, що було змінено візуально відображення планів лікування на сторінці списку планів лікування. Статус плану лікування було перенесено у перший стовпчик таблиці. Також, відкривши план лікування на сторінці призначення, було візуально змінено додавання призначень. Для того, щоб додати призначення за шаблоном, ви можете скористатися вашим шаблоном, як це робили і раніше. Обравши необхідний шаблон, натиснути кнопку «Створити». До такого плану лікування будуть додані призначення у статусі чернетка. Для того, щоб надіслати їх в ЕСОЗ, у додаткових діях вам необхідно натиснути «Надіслати список в ЕСОЗ» та обрати їх. Ну а далі підписати КЕП. А для того, щоб додати призначення без шаблону, вам необхідно натиснути на кнопку «Додати призначення». У вас відкриється сторінка додавання редагування призначень. Тут також буде можливість обрати шаблон вашого призначення. Якщо такого шаблону у вас немає, у вас буде доступно на вибір дві категорії – послуги та ліки. Розгорнувши категорію послуги, як ви робили і раніше, знайдіть послугу за назвою або кодом та оберіть її зі списку. Обравши таку послугу, у вас відкриється наступне вікно, де зверніть увагу на обов'язкові поля, позначені червоною зірочкою. Це є кількість таких послуг та дата початку. Дата початку встановлюється системою, а от кількість вам необхідно вказати. Якщо це призначення в штуках, вкажіть кількість таких послуг, які має отримати пацієнт. Якщо це реабілітаційний план лікування, то відповідно кількість зазначається у хвилинах. Як і раніше, ви вказуєте загальну кількість хвилин до виконання тієї чи іншої процедури. Для зручності, щоб не рахувати загальну кількість хвилин, ви можете прописати кількість за один раз, тобто скільки хвилин виконується така процедура, наприклад, буде тридцять. Далі вказати, скільки разів на день, якщо один залишаємо, і прописати тривалість. Наприклад, пацієнт протягом чотирнадцяти днів має виконувати по одній такій процедурі тривалістю в тридцять хвилин. Ми пишемо тривалість чотирнадцять днів, і система нам порахує загальну кількість чотириста двадцять хвилин. Час виконання вказувати не обов'язково. Та натисніть кнопку «Додати». Така послуга була додана. На загальному списку ви можете також редагувати всю інформацію, яку бачите перед собою на екрані. Та лікарські засоби, якщо розгорнути дане поле, у вас буде можливість обрати програму, за якою вам необхідно виписати електронний рецепт пацієнту, обрати лікарський засіб І тут також ви можете у кількість прописати заплановану до отримання пацієнтом. Або, якщо не рахувати, ви можете вказати кількість днів, кількість за один раз та кількість разів на день. Система порахує вам загальну кількість від зазначеної попередньо інформації. При створенні призначень на рецепти час виконання також вказувати не обов'язково. Дані з цього блоку не відправляються в ЕСОЗ. Після додавання необхідних призначень вам необхідно підписати КЕП в ЕСОЗ. Далі у вас з'явиться знайома вам форма для пакетного надсилання. Обираєте ваші призначення та підписуєте їх.